Друзі, всім привіт! Знаходжусь зараз у місті Винники і маємо на продаж однокімнатну квартиру на вулиці Винна Гора, 7 в новобудові площею 41,7 метрів квадратних. Знаходиться вона на сьомому з 10 поверхів. Зараз знаходжусь в прихожій. Тут у нас таке наявне дзеркало, також така вхідна група, велика вмістка шафа. Можна побачити, така доволі вона глибока. Тут, де плитка, є наявний підігрів підлоги. Далі тут у нас ізольована кімната 19,4 метри квадратних, кухня разом із лоджією і суміжній санвузол. Санвузол у нас з ванною. В квартирі наявне індивідуальне опалення, газовий двоконтурний котел, пральна машина, два в одному, пральна і сушильна. Всі наявні меблі і техніка залишаються в квартирі. Така у нас світла кухня. Газова варильна поверхня, духовка, мікрохвильовка, двоконтурний котел. Простора. Тут у нас лоджія, можливо, цю обідню зону переставити в зону кухні, і, відповідно, тут воно буде у вільному доступі. Вікна виходять у внутрішній дворик. Тут у нас вже сам будинок, до речі, давно зданий, ремонтів немає, наявне хіба будівництво поруч, але воно доволі активно ведеться. Стосовно паркування, то паркування, гостьовий паркінг доступне, завжди можливо припаркуватися. Отже, тут у нас кухня і кімната. Кімната розподілена на дві зони, можливо демонтувати оцю перегородку. Зараз тут є така як дитяча зона, меблі заберуть власники дитячі саме. В принципі, можна зонувати як зону спальні. Тут по ширині 2,44, тобто, можливо, доставляння двоспального ліжка і така окрема відпочинкова зона і спальна зона. Ну, це вже на власний розсуд. І велика така простора кімната, світла. Тут такий комод, велика вмістка шафа, сонячна сторона, багато світла. Також до квартири наявна кладова, доволі вмістка, можна зберігати додатково речі. Кого зацікавила дана пропозиція, обов'язково звертайтеся, раді будемо бачити вас на огляді. Насправді приваблива пропозиція у місті Винники. Всім до скорої зустрічі, гарного дня!